Здоров'я глядачам, слава Україні! Навантажувач JCB або Manitou, або інший телескопічний навантажувач. Річ, яка потрібна в кожному господарстві і яка є незамінна в кожному господарстві. Ну, так що ви розуміли, ми вже настільки до нього привикли, що за 4 чи за 5 років, що якщо він у нас не працює, то вся робота стоїть. Суть даного відео полягає в тому, що я хочу поділитися своєю практикою заміни електричного розподільника на механічний. Отже, ось у нас тут стояв механічний електричний розподільник. Тобто він там позиційний, пропорційний розподільник, який керувався джойстиком, і все так гарненько і плавненько в нього виходило. Він знаходився ось тут, кріплення ми залишили, все залишили і поміняли це все діло на механічний. Механічний болгарський розподільник, шестисекційний. Гарненько так ось його закріпили. І ось так воно все виглядає. Тобто, що ми зробили? Ми повністю всі шланги просто подовжили, там десь в районі на 50-60 см. І із цього розподільника кинули троса. І тепер у нас в кабіні є два джойстика. Перший джойстик — це той, який був і який не працює. Він є, і я далі скажу, чому ми його залишили. І другий джойстик — це той, який вже йде на сам ковш і на саму стрілу. Все інше ми взяли на важелі. Ось так, один важіль у нас так працює, це на висув стріли, інші всі працюють ось вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, я просто показую, як ми зробили, а потім скажу, як варто було ще по-іншому зробити. Тобто, у нас виходить, що якщо потрібно буде замінити все навпаки, з механічного на електричне, ми все залишилося і ми там за один день можемо це все зробити. Так, і як ми зробили? Все зробили по-своєму, все робили самі. Ось оці всі кріплення, це йде ланцюг, 38-й ланцюг, звичайний сільський господарський ланцюг. І теж ось ця барашка, чи як він його назвати, там це теж виточена така штучка, в яку входить. Я не буду показувати, тому що людина, яка береться це робити, вона сама здогадається, як його зробити, і зробить. І сам знайомий всім вам, я так думаю, джойстик керування гідросистемою.
Ну, в принципі, ось ця система, що в мене тут є, вона абсолютно нормальна. Але якби от зараз прийшлося заново його робити, то я все-таки зробив би так, як роблять інші, перемикач потоку, чи як, коли ось такою кнопочкою раз, і перемикається на інший розподільник, і вже в якомусь одному положенні вибраному цей джойстик ще керує і третьою секцією. Тобто, коли у мене зараз, ось, наприклад, це ківш вверх або вниз, стріла вверх або вниз, то ще нажавши ось цю кнопочку, в мене було б ще в одному положенні висув стріли. А так ми, ну, трошки незручно, але ми вже привикли, то ми навіть отако раз і кистю руки ми це все діло поправляємо. І, ну, звичайно, цей такий легенько ним, все так чітко йому, і зразу його третє ось положення. Цим трошки треба давати сили, але вже ми призвикли і вже воно працює, вже працює, ну, вже місяць добре ми ним катаємося і працюємо. Тобто оця система вся обкатана. Прийшлося змінити положення, вигнути цього важеля перемикання передач, бо він заважав ось цій. Тут ми зробили просто стієчку, прикрутили до підлоги з двох кутничків і зафіксували самого ось цього джойстика. Ось така система. Ну і логічне питання, чому ми вирішили так зробити. Ну, я вам розкажу історію. В нас одного разу накрився насос, цей, що тут основний насос, який йде на всю цю систему. І він погнав стружку, і ця стружка забила повністю розподільник, який тут був рідний. І ми його здали на ремонт. Здали на ремонт в Запоріжжя. Довго нам його ремонтували, мабуть, 2 місяці це точно. Хоча інші були обумовлені терміни. Ну, можна їх зрозуміти теж, тому що саме тоді були проблеми із електрикою, і бомбардують, на жаль, і до сьогоднішнього дня. Але то не факт. Нам якби його зробили, показали відео, що він працює, ми його знову поставили сюди, він попрацював буквально там місяць, може два, і знов накрився. Накрилися там деякі секції, і я вирішив вже не випробовувати долю, а вирішив через знайомих передати вже цей розподільник на Данію. Тобто перший раз ми заплатили на Данію, тому що це фірма Danfoss, данська фірма, і з Данії там у нас контакти є. Сказали, що там без проблем будь-які деталі на цей розподільник є, і все зробимо, присилайте.
Перший раз я заплатив, якщо я не помиляюся, 80 тисяч гривень за ремонт. Другий раз ще мені його не поремонтували, але з огляду на те, що це вже тривалий час цей ремонт відбувається, а тут по ньому кожен день це як золото, коли не працює у сезон техніка, це просто катастрофа. То я вирішив подумати і встановити все-таки механічний розподільник, але при такій умові було все технічне завдання дано, щоб можливо було і залишити і механічний, і електричний при потребі. Тобто ось така модель, як я вам показав, дає можливість потім поставити цей рідний заводський розподільник і користуватися вже рідним електричним розподільником, для того, щоб все було так, як і раніше було. Дякую всім за перегляд. Надіюся, відео моє буде вам корисне. Слава Богу за все, слава Збройним силам і слава Україні!